Попередньо ми розглянули тему, яка стосувалася ролі гендерного аналізу у роботі з ГОП. Які саме дані будуть покладені в основу гендерного аналізу та звідки можна отримати інформацію, яка нас цікавить, наступна тема нашого курсу. Для гендерного аналізу нам потрібні дані, що дозволяють відстежити відмінності, які є між різними групами жінок та чоловіків, та оцінити причинно-наслідкові зв'язки. Ці дані мають бути достовірними, сучасними та, звичайно, доступними. Зазвичай з цією метою використовують дані гендерної статистики і дані, розподілені за статтю. Дані, розподілені за статтю – це дані, зібрані та наведені окремо для жінок та чоловіків. Вони дозволяють вимірювати відмінності між жінками та чоловіками в різних соціально-економічних вимірах. Ось декілька прикладів таких даних. Кількість чоловіків, що уклали угоду з сімейними лікарями. Кількість новонароджених дівчат. Кількість жінок, які мають власний бізнес. Однак слід враховувати, що наявність даних, розподілених за статтю, не відображає гендерні ролі, відносини та нерівності в суспільстві. Тому збір таких даних є лише однією з характеристик гендерної статистики. Натомість гендерна статистика включає дані, які адекватно відображають відмінності та нерівності в ситуації жінок і чоловіків у всіх сферах життя. Отже, особливості гендерної статистики такі. Вона збирається та представлена в розбивці за статтю. Ці дані відображають гендерні проблеми. Вони базуються на поняттях, які адекватно відображають різноманітність жінок і чоловіків та охоплюють усі аспекти їхнього життя. Методи збору даних враховують стереотипи та соціальні і культурні чинники, які можуть спричинити гендерні упередження. Розглянемо потребу у всіх зазначених даних на прикладі аналізу молодіжної політики, що реалізується в громаді. Для планування цієї політики ми насамперед рекомендуємо виокремити групи жінок і чоловіків відповідно до характеристик, які їх об'єднують. Такими характеристиками можуть бути вікові відмінності, інтереси, потреби, проблеми, які вони відчувають. Так, до групи молодь належать чоловіки і жінки у віці чотирнадцять-тридцять п'ять років. Зрозуміло, що відмінності між молодими людьми у віці чотирнадцять і тридцять п'ять років значущі. Їх зазвичай характеризують потреби у освіті, отриманні першого робочого місця, придбання житла для своєї родини.
Більше того, ці потреби лежать у полі зору різних нормативно-правових актів. Тому для роботи зручно виокремити щонайменше такі вікові групи: чотирнадцять-вісімнадцять років, що відповідає потребам дівчат та хлопців шкільного віку, дев'ятнадцять-двадцять п'ять років, що відповідає потребам студентства, двадцять шість тридцять п'ять років, які відносяться до потреб молодих жінок та чоловіків. Наявність вже такого поділу дозволить нам більш точно визначити потрібні їм послуги. Однак цих даних недостатньо для проведення ґрунтовного аналізу. Додатковими чинниками, які впливають на можливості різних вікових груп жінок і чоловіків, можуть бути ті, що пов'язані, наприклад, із здоров'ям людини, її освітою, соціально-економічним становищем. Погодьтеся, що потреби будуть різнитися в залежності від того, чи маємо ми справу з жінкою тридцяти років, з жінкою багатодітною тридцяти років, чи жінкою тридцяти років з інвалідністю, чи жінками роми тридцяти років. Потреби всіх цих груп жінок заслуговують окремої уваги з боку програм та заходів. Ще одним важливим фактором, який впливає на потреби жінок і чоловіків, є фактор вразливості. Під вразливістю ми розуміємо стан обмежених можливостей чи здатності жінок та чоловіків, дівчат та хлопців повною мірою користуватися своїми правами. Усвідомлення справжньої ситуації щодо вразливості різноманітних груп жінок та чоловіків допомагає нам краще зрозуміти потенційні та фактичні випадки порушень прав людини. Дуже часто порушення, з якими вони можуть стикатися, не беруться до уваги і не визнаються в розроблених програмах та стратегіях. Саме тому гендерний аналіз має брати до уваги обставини, що стосуються вразливих груп. Відповідно, наявність таких даних дозволяє нам зрозуміти, що потрібно обирати різні тактики вирішення проблем для одних і для інших. Натомість вірно і зворотнє. Відсутність гендерного аналізу, наприклад, інвалідності, розуміння перешкод, з якими стикаються жінки та чоловіки в доступі до державних послуг, обмежує заходи, що здійснюються органами влади для вирішення проблем жінок та чоловіків. У даному випадку, в якості прикладу, можна ознайомитись з дослідженням, яке називається «Аналіз вразливості жінок та чоловіків в контексті децентралізації на територіях України, що постраждали від конфлікту». Посилання на це напрацювання, що вийшло за підтримки ООН «Жінки», ви знайдете у конспекті лекції. Важливе питання, яке постає при зборі даних, це джерела даних. Доволі часто з боку представництва новоутворених громад звучать нарікання про те, як складно знайти необхідну статистику на рівні громади. Тим більш складним уявляється збір гендерної статистики. Водночас це дані, які, як і раніше, продовжують збиратися статистичними відділами, починаючи з районного рівня.
Звичайно, чим більше різних джерел буде використано в дослідженні, тим краще для його об'єктивності. Особливу цінність являють собою дані незалежних досліджень, оскільки вони часто містять альтернативні дані і дозволяють побачити проблему під іншим кутом зору. У відповідь на те, що гендерної статистики на рівні громад дійсно обмаль, можна запропонувати вирішити цю проблему шляхом розроблення гендерного профілю громади. Профіль громади – це партисипативний інструмент для збору даних з розбивкою за статтю та їхнього аналізу. Він надає фактичні дані про гендерні потреби, пріоритети, проблеми, які стосуються гендерної рівності. Профіль громади дозволяє визначити, які вразливі групи живуть у громаді та скільки жінок і чоловіків у кожній з них, які їхні гендерні потреби та пріоритети, які громадські послуги та ресурси наявні у громаді, що дозволяють жінкам та чоловікам реалізовувати свої права людини. Хто з вразливих груп, які живуть у громаді, не може реалізувати свої права людини і, відповідно, не може отримати доступ до всіх переваг, які надає реформа децентралізації. Які причини того, що жінки та чоловіки, які живуть у громаді, не можуть реалізувати свої права? Яких заходів можна вжити для покращення доступу представництва вразливих груп до всіх послуг та включення їхніх потреб та пріоритетів до місцевих програм і бюджетів? Наявність такого документу дозволяє мати реальне уявлення про становище жінок і чоловіків у громаді та можливість приймати рішення та виробляти політику з урахуванням гендерної складової. У цьому сенсі корисними будуть напрацювання ООН «Жінки» з розроблення гендерних профілів громад Луганської та Донецької областей, посилання на які ви також знайдете у конспекті лекції. Такі профілі були розроблені представництвом органів місцевого самоврядування у співпраці з місцевими громадськими організаціями та мобілізованими групами жінок та чоловіків. Наразі існують інші близькі до цього інструменти, такі як портрет чи паспорт громади. Вони побудовані на методологічних засадах, подібних до створення профілю. Так, на сьогодні гендерний портрет став звичним та навіть популярним в Україні. Багато областей і міст мають досвід складання такого документу. Розроблення гендерних профілів чи портретів паспортів громад надає можливість шляхом накопичення даних у сфері гендерної рівності виявляти проблемні галузі, оцінювати динаміку гендерних перетворень, отримувати гендерний вимір суспільного життя і потім впливати на поліпшення становища як жінок, так і чоловіків.
Така аналітика на кілька років забезпечить інформацію не лише тих, хто має намір впроваджувати ГОБ. Водночас зауважте, що при складанні програм соціально-економічного розвитку можна використовувати лише офіційну статистику, до якої не належать гендерні портрети. Дякую за увагу.